Чи існує ризик активних бойових дій на Сумщині?
Тому що, дивіться, у нас йде повтор сценарію на рівні того, що буде якесь загострення. Я не впевнена, що це будуть як активні бойові дії, але десь вони там мають активізуватися. Це саме про таке, що є якийсь план, який, щоб реалізувати, повторити те, що робили. І з того, що я бачу, їм це не вдасться. Вони не пройдуть. Але оця активізація має бути.
Чи будуть ефективними намагання росіян посилити обороноздатність Криму?
Ну, туди точно кинуті всі резерви, які є, і якийсь воно буде мати ефект, але сказати, що це воно глобально все зупинить, ні, зупинки не буде. Це, знаєте, якийсь тимчасовий ефект.
Чому росіяни вкотре призупинили рух через Кримський міст?
Ну, перш за все, що потрібно зрозуміти, що там все-таки якась атака була на цей міст, і є якась поломка. Знову ж я скажу ту історію, що я кажу, ну, він не дуже здоровий той міст, і вони якимось чином сказати, що він на 100% працює, ні. Він працює саме по помірності в якомусь лайтовому режимі, щоб не перегрузити, ніяким чином його, ну, якимось чином не дати йому доламатися. Так що тут не про те, що вони його вилікували, і з того, що я бачу по 8 кубків, ми ще чекаємо підходу до, якщо так можна <laughs> сказати, до Кримського мосту.
Чи достатньо у України ударних дронів для атак по важливих об'єктах на території РФ?
Ну, дивіться, на зараз у нас достатньо. Це я не можу сказати, що їх достатньо на якийсь дуже довгий період, але на зараз воно точно є. Є якесь на рівні того, що оплачено, і ми знову ще щось чекаємо, і є, що ми робимо. Так що глобально, якщо в просторі це розкласти, то я скажу, що в нас зараз його вистачає. Може, там буде якийсь день-два, да, якісь, може, перерва, але це не про те, що його не буде взагалі, як було в нас подібне.
Чи визнають росіяни власні людські втрати на війні в Україні?
Визнають, під час моменту підписання угоди, там треба буде, я так наскільки розумію, що там така саме процедура, да, щоб якось було оголошено і таким чином воно буде визнано.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому росіяни вкотре намагаються атакувати Умань?
Ну, щось працює в Умані, щось, що має відношення до військових. Вони знають, на жаль.
Чи справді республіканці в Америці змінили своє відношення до допомоги Україні і готові всіляко підтримувати нашу країну?
Я не можу сказати, що вони змінили. Там більше історія, що це як потрібно їм. Да? Їм потрібно зараз, нам говорять, протанцювати, якось це більш, що вони опираються на якісь опитування і так далі. Це політичний піар. Я не можу сказати, що саме це така думка, що вони змінили і будуть підтримувати. Ні, це потрібно їм, щоб втриматись на тому ж табелі, який вони займають.
Чому Конгрес США ухвалив тимчасове фінансування уряду без грошей для України?
Ну, дуже гостре питання. Нема налагодження стінка на стінку і конкретно там за кожну копійку зараз б'ються.
Чи розмістить Велика Британія власні війська в Україні протягом наступного року?
Дивіться, це питання буде приблизно, щоб всі розуміли, до півроку, ну, може 4 місяці, воно буде висіти в повітрі. Це не про те, що не будуть розміщати, це взагалі вирішувати не будуть. Потім воно почне вирішуватися, і там будуть ну, дуже запальні дебати, і в кінці кінців вони їх розмістять. Правильно я розумію, що це більше всього на кінець того року, правильно? Да, це буде під кінець слідуючого року.
Чи отримає Україна додаткові системи САУ «Цезар» від Франції до кінця року?
Я думаю, що ми отримаємо, але це ще раз дають по карті сили, що це саме політична робота, і там оці САО «Цезар» будуть вигризати, не побоюсь цього слова, саме Франції, бо ми будемо бачити, що нам з однієї сторони обіцяють, але нічого не дають. І потім це почне підніматися, і навіть ми будемо чути якісь загострення, може навіть якісь заяви, що обіцяли, і так далі. І тільки після того, як там воно буде супернапружена позиція, нам тільки тоді його дадуть.
Чи побачимо ми суттєві просування ЗСУ на південному напрямку в жовтні?
Ну, просування тут точно буде. Так що ми десь маємо це навіть побачити дуже скоро. Моя відповідь так.
Якою буде ситуація на Сході в жовтні?
Теж суперактивна на Сході. Це не про те, що з цієї сторони там не буде опору. Я, на жаль, бачу, що там буде якесь підкріплення і опір буде, але в нас в будь-якому випадку нас не зупинять. Рух починається і він буде йти. Так що так, там теж буде активно.
Чи варто жителям Краматорська та Слов'янська готуватися до обов'язкової евакуації?
Ну, на повістці дня в нас Краматорськ, це 100%, воно майже вирішено, там тут дуже небезпечно. І з того, що я бачу, нам навіть дають карту АРМАГЕДОН, да, що там кожного дня АРМАГЕДОН. Слов'янськ – це не про весь Слов'янськ, це якось частково. Я наскільки розумію, він якось там поділений на дві частини. І от якась частина там більш активна, оце там будуть пропонувати. Поки це не по тому, що вже там геть усі, а саме оця частина якась там, що більш активна, де більш долітає.
Чи вдасться владі забезпечити міста Сходу України централізованим опаленням взимку?
На жаль, це не про те, що для всіх, ні. Це будуть, десь це буде, можна зробити, а десь його і не буде. Так що це не для всіх міст буде опалення.
Чи буде ефективною робота Альянсу оборонних індустрій, про створення якого заявив Зеленський?
Ну, тут моя, знаєте, залізобетонне так. Чому? Із того, що я бачу, це вже вирішене питання, там навіть по фінансуванню всім все зрозуміло. Так що це було, знаєте, таке розкланювання перед дебютом. Так що моя відповідь так.
Чи буде Угорщина і надалі блокувати військову допомогу ЄС Україні?
Ну, зараз іще буде. Там вони отримують якусь підтримку на рівні якогось фінансування, і тільки після цього вони перестануть блокувати. Це знову ж гра по своїм правилам, вони хочуть якісь вигоди, вони поставили умови.
Чи вдасться Україні не допустити передачі іранських ракет Росії?
Ну, цього разу точно ні.
Вибух на нафтопроводі в Івано-Франківській області – це диверсія?
Так, це спланована диверсія, навіть нам дьявола дають. Та що до цього, знаєте, так ретельно готувалися і це зробили якимось чином.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.